Спонтанне збирання грибів в лісі, в якому проходило гадяцьке сафарі. Так, скоріше за все, що це воно. Що це те приміщення, що я шукав, це точно.
Воно ми його знайшли.
А чи це залізнична, ну, станція? Зараз будемо дізнаватись. Тому що це, ця будівля розташована в лісі, траєкторія чисто залізниці, і тут немає нічого поруч взагалі. Просто немає. Немає чому тут бути, окрім як залізничній станції. Та ви що? Ну, розкладу поїздів ми тут не знайдемо. Бачимо, що тут була електрика. А, не дуже хочеться туди лізти, але треба. Майже як в Шарівці. Ну і оце, я так думаю, передня частина. А можливо і ні, треба підглянути карту. Так, ну якщо вірити карті, то ось напрямок залізниці. Ну, ви бачите, так? Можливо, тут якесь розгалудження було, не знаю. Ну, якихось написів я тут не бачу, хоча теоретично вони могли би бути. Показую ось, при, припустимо, приміщення станції, а тут поруч ще якась господарська будівля. І там на мапі, туди далі, там ще є щось. Ми зараз туди підемо або поїдемо. А де велосипеди?
Ось, до речі, ще залишки якогось паркану. А, а он, дивіться, туалет. Якби характерні. Я навіть не бачу сенсу підходити, тому що двоє дверей натякають на це. Он приміщення станції. Ладно, давайте перевіримо цю теорію. Прошу. Очевидно. Але поки я тут іщ... О, господи. Хоч би не провалитися. Поки я тут іду, іще є ось така, ось такі ворота. Очевидно, в'їзд на станцію. Буде смішно, якщо це все не те, що я думаю. Ну, пишіть, що, що ви думаєте про це у коментарі. Але поїздка однозначно цікава. І це ще не фінал. Треба знайти велосипеди. Вон вони. Я, звісно, вибачаюсь. Але це схоже на станцію ще більше, ніж те. Є паркан, а може й навпаки. Є такий погріб. Значить, дах, бачите, який, та? По віку, мені здається, що співпадає з тим, що має бути. А я нагадаю, що це е, ну, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, грубо кажучи.
Для того, щоб було зрозуміло, прив'язка однієї споруди до іншої, отам по центру кадра біленьке, то є перша велика споруда, до якої ми сходили. Ось. Гарно сфоткаємо. Так. І обійдемо спереду. А давайте отак от. Оп. А взагалі, про те, що ця станція, і така станція існувала, я дізнався буквально кілька днів тому, коли знайшов відео з цими е, биками під міст, до яких ми зараз прямуємо. І там в описі було трішки нової інформації, от саме про цю станцію. Про те, що вона, власне, була побудована і що навіть колії до неї були прокладені, чого раніше я якби не знав. А ось і місце, скоріше за все, де, можливо, був якийсь напис, а можливо, просто дашок. Ні, мабуть, дашок. А, та, і потім я почав шукати по супутникових картах. Е, там є різні версії, не на всіх їх добре видно. Але знайшов ці споруди, і добре, що ми знайшли до них дорогу і перевірили. Будучи тут, в глибині гадяцьких лісів, маючи відкриті двері, я не можу сюди не зайти. При цьому зберігаючи е, всі правила безпеки, коли заходимо в нове приміщення, дивимося не тільки під ноги, а і на стелю. Хотілося б побачити якусь табличку, але поки що ні, тільки ну, будівельне сміття, скажімо так. Кабінет. М-м-м.
Шприці якісь. Машина приїхала. Батареї навіть були. Ой, не знаю я, чи це залізниця, чи не залізниця. Не знаю, як правильно подавати інформацію, але дуже-дуже-дуже схоже. Розташування, просто розташування, просто в лісі. Звідки взятися такому приміщенню, яке його мало би бути призначення? Ось таке. Все, буду виходити. На жаль, я не знайшов якоїсь таблички типу начальник маршрута або щось на кшталт того. Можливо, воно використовувалося якось інше, інакше. Таких е, явних артефактів немає. Це вже не смішно. А де ві... А, фух. Ох-ох-ох. Так. Звичайно, буду викладати фото на момент публікації відео. Я думаю, що буде розуміння, станція це чи ні. Але поки що отак. Є ще якась третя споруда з гаражем, але вже цегляна. Ну, трішки вона ставить під сумнів. Ну, може, якось використовувалось ще те приміщення, але і там вон цегляна якась споруда.
Ми їдемо вже не зовсім по дорозі, але впевнено тримаємо курс на колишній залізничний міст. Ох, і пригодницька вийшла покатушка. Цікаво, не просто крутиш педалі, а така з цікавинками, ну і з краєзнавчими відкриттями. Аго! Веде! Після певних блукань, прошу дуже. Ось вони, опори мосту через річку Псел. Це заплава Псел, лівіше зараз покажу. Недобудованої залізниці з Гадяча ліворуч до Охтирки і, власне, Веприк туди праворуч. Ось такий вигляд мають наша велоекспедиція. І ось сам Псел, ще одна опора. Е, якщо вірити певним джерелам невідомим, то знову ж таки колія була прокладена туди до е, Веприка. А якщо це було дійсно так, то тоді е, мости ці були зруйновані. Ну, може, можемо припускати, що це була Друга світова, але я прошу не сприймати мої слова в цьому відео за чисту монету, бо інформації мало, щось десь чув, щось десь запам'ятав, щось десь, можливо, добрехав. Тому, будь ласка, робіть поправку на це. Ну, там ще якісь незрозумілі споруди, але ну, ось так виглядає це місце. А ми будемо рухатися далі вже в бік Гадяча через сам з двох е, церков у Бобрику, у Веприку, у Веприку. Це Успенський храм. Ось такий має вигляд. Фух, я втомився вже. Заговорююсь. З того боку там йде реставрація. І поїдемо потім ще повз другу церкву.
Перерахунок маршруту п'ятсот метрів через одна хвилина.
Дуже цікаві колони, вітражі.
Поверніть праворуч на вулиця Гетьмана Самойловича.
Дзвіниця, ну дзвіниця така ніби трошки сучасна. Два ряди колон, нічого собі. Я не з першого разу повірив, значить, це ворота Веприцької фортеці. Ну, принаймні так говорить Google, і так сказала жіночка, яка проїздила повз на велосипеді. Тобто е, у цьому каменю типу сотні і сотні років. Але це не точно. Ну ось, якось так. Когось город, а тут фортеця, ймовірно, колись була. Так, ми знайшли другий камінь.
Знаєте,
Людмилка зараз трошки... Ага, все, видно. О, оце вже, <laughs> це вже <laughs> більше схоже на ворота, а то один ще й землею припав.
якщо ми
Так, ми сьогодні не тільки відкрили станцію Веприк, а ще і відновили е, ворота Веприцької фортеці. О, отак. О, ну так це зовсім інше діло. І друга церква — це Свято-Миколаївський храм у селі Веприк. Теж з колонами. Щоправда, їх набагато менше. Трішки вже поспішаємо в Гадяч. Добре, давайте подивимося на нього з цього боку в променях вечірнього сонця. Якщо мені не зраджує пам'ять, то він стояв закинутий буквально ще років десять тому, а зараз відновлений.
Поки дівчата фоткають церкву, хочу сказати наступне на завершення сьогоднішньої мандрівки. Ми проїхали, на жаль, трішечки іншою вулицею і не побачили пам'ятний знак Веприцькій обороні. Справа в тім, що на початку повномасштабного вторгнення, самі знаєте, хто дійшов аж до Полтавщини, майже дійшов до Гадяча. І, власне, захисники Гадяча, місцеві, місцева тероборона змогли зупинити подальше просування, розумієте, чиїх військ сюди на територію Полтавщини. І до Гадяча, власне, вони не дійшли. А от в цих краях, де ми були, ступала нога, самі знаєте, чия. Я не буду говорити, щоб не було там по Ютубу ніяких до мене запитань, скарг і так далі. І підсумовуючи це все, хочу, знаходячись на цій землі, подякувати захисникам місцевим, не тільки Веприка, а чули, мабуть, про Гадяцьке сафарі, захисникам з Охтирщини, які змогли зупинити просування на Полтавську землю. Це дуже... Мені бракує слів. Це дуже важлива місія, і Полтавщина має багато чим завдячувати захисникам от саме цього краю. Дякую. Пару кілометрів назад до Гадяча було дванадцять кілометрів, а зараз дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят. Їдемо зі швидкістю двісті. Питання, через скільки годин ми будемо в Гадячі? Стосовно доріг, то не дарма поїхали на великах, бо дорога тут до Веприка ніяка. То по узбіччю треба їхати, то по ямам. А там десь таке, як шахед летить.
В вечірньому Гадячі Страва показує майже сімдесят кілометрів. Правда, там трішечки кидало через, самі знаєте що, ну, фактичний пробіг кілометрів сімдесят, але частина була по дебрям, блуканням, е, втомилися, холодно, підмерзли трішечки, бо якось з переходом з літньої погоди на осінню м-м, трішки не розрахували. Ну що, найкращий момент цієї поїздки. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились це відео до кінця.